Я працюю фельдшером екстреної медичної допомоги. Працюю з 8 ранку до 8 ранку, 24 години. Я прийшла на роботу і йду перевіряти машину для того, чи вона готова до обслуговування викликів. Перевіряю обладнання, наш дефібрилятор. Все справно, все працює. Перевіряю наявність кисню в машині, електрокардіограф, чи готовий до роботи. Все люкс, все працює. Ящик з медикаментами. Все наявно, все забезпечено. В принципі, в нас все готове до роботи. Очікуємо на <laughs> перший виклик. Тут наша кімната відпочинку. Ми маємо дивани, де ми можемо відпочити між викликами. Поки очікую виклик, дивлюся, що мої колеги госпіталізовують підозру на гострий мозковий інсульт. 72 роки. Везуть до лікарні. Поступає нам виклик. Біль в животі не пов'язаний з травмою. Їдемо в село Зміїнець. У нас завжди в телефоні, в нашій програмі є навігатор. Ми автоматично заходимо на карту і нам прокладається дорога, куди їхати. Якщо, в принципі, якісь там новобудові, нові вулиці, які появляються, ми телефонуємо до людей і вони нам пояснюють. Моя сім'я, мама, тато теж працювали фельдшерами екстреної медичної допомоги, і мені, я, можна сказати, я змалку виросла на цій роботі, і я мріяла працювати на екстренці. Двічі приймала пологи на дому. Було, що народилася дівчинка в нас, а другий раз теж з цією самою колегою ми приймали пологи. Так вийшло, що жінка чомусь сиділа довгий час вдома, і в неї сталося це стрімко.
Вкололи знеболююче, зібили тиск. Від госпіталізації вони відмовилися, будуть звертатися до сімейного лікаря. Коли почався ковід, було ця невідомість від цієї хвороби, вона дуже лякала. Я взагалі працювала на ковідній бригаді, і в мене були постійно ковідні виклики. На кожен виклик температури ми виїжджали одягнуті. Навіть якщо люди нам про це не повідомляли, що, можливо, в них може бути ковід, зразу одягалися і йшли так, щоб не наражати себе на небезпеку. Ми не можемо сказати, от ми не будемо, ми не хочемо. Це наша робота, ми мусимо допомагати людям, тим більше, якщо вони нас потребують. Спілкуюся з колегами, щось обговорюємо своє, і коли вже поступає виклик, ми їдемо на виклик. Мені подобається, тут цікаво, я цим живу. З чоловіком ми разом вчилися в Ківерцівському медичному коледжі, почали зустрічатися, і так вже в нас продовжилось до того, що він перший прийшов працювати на екстрену медичну допомогу, а я вже по закінченню коледжу. Ми стараємося так, щоб у відпустку ходити разом, вихідні теж мати в більшості разом, так як є сім'я, діти. Моєму старшому сину майже 9 років, а меншому тільки 2,5. Тому старший син, він, в принципі, розуміє, що у мами така робота, але я стараюся завжди бути присутньою на його там святах, подіях різних, турнірах. Мені вдається поєднувати роботу і сімейне життя. Бувало таке, що люди агресивні, в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, нам допомагає поліція в цих випадках, але справляємося. З війною, звичайно, дуже багато чого змінилося, тому що на початку повномасштабного вторгнення люди взагалі не знали, що то робиться, що далі, як далі буде, як далі з цим жити. Почастішили виклики, дуже багато є гострих реакцій на стрес, неврастенії. Як бувало, вибухи в Луцьку викликають з підвищеними тисками, підозрами на гострий мозковий інсульт. Коли були в Луцьку приліт в житловий будинок на підстанцію, я особисто виїжджала на підстанцію. Ми бачили, як летить цей шахед, ми чули, як він падає. Ми приїхали на місце виклику і бачили осколкові поранення чоловіка, ми йому надавали першу медичну допомогу, де було це все, це дуже тяжко було, морально тяжко, тому що це війна.
Переживав, що дружина їде, переживав за неї. Вона на самий пік їхала, я трошки ближче був. Що вона допомагала людям. Там і постраждалі були такі сильно, в мене трошки легше було. Прильот на Відродження, буквально там, де я проживаю, за пару будинків. Нас вже попередили, що є постраждалі, поїхали надавати допомогу. Під час повітряної тривоги виклики поступають в нашу центральну диспетчерську. Якщо екстрений виклик, стараємося їхати. Якщо не екстрений, буде відбій, тоді їдемо. По часу в межах міста до 10 хвилин, за містом до 20 хвилин. Доїжджаємо. Все вчасно.
Давно ми вже не працювали в новорічну ніч, <laughs> до речі, але я все-таки надіюся, що вона пройде в спокійному форматі. Ну, чесно, мені б цього дуже хотілося. Не хочу цих обстрілів, <laughs> цього всього. Мені хочеться, щоб вона пройшла мирно, спокійно і комфортно для всіх жителів України.